Вітаю підписчиків, хто просто дивиться канал мій. Хочу показати ось такий апаратик, вже він е, пройшов профілактику, вже його настроїв. Е, працює все, навіть включається після профілактики, прикидаєте. Помін- Замінив всі конденсатори, е, підстроєчні резистори. Ось така коробочка деталей. Навіть зборку діодну замінив, чого замінив. Е, Вона стоїть іменно під платою захистом. Ось така зборка. Е, Попередні вже новіші моделі стоять вже, наприклад, на Уничі плата усилителя стоїть вже типу діода збор. Тут вирішили так поставити. І воно мені просто мішало. Я його зразу не хотів міняти. Е, Зробив профілактику, таку ковирячив, поміняв ці всі конденсатори. І думаю, оставлю, хай буде, воно не буде мені мішати, думаю, там. Але ж послухав і почав один канал пропадати, я прийшлось поміняти, міняти релюху. Я вирішив, треба викинути ці кнопки, ці всі повикидав, бо тут воно стояло перемикач на систему А, систему Б, я його просто повикидав, поставив термінали ось такі з Одіссеї нуль десять, даби в мене було трупів таких з Одіссея, тут поставив. Попередньо якось я робив, там ремонтував, то просто зріз... закльопки висвердлював, ставив пластинку пластмасову і прикручував ці розйоми. А для чого? Я зрізав да поставив, воно нічого не коротиться, працює добре. <clears throat> Теж по правому, по лівому каналі тут у Ниче був дуже великий ток покоя. І, наприклад, я дивився попереднє відео по поводу ремонту, і там чоловік каже, типу, випаюю подстроєчні резистори, і типа заміряю номінал, і він типа вступаю підстроєчнику назад, типа по цьому номіналу, і все працює. Я коли не випаював ці подстроєчники, замінював в Одіс... не в Одіссеї, а як його, у Феніксах, в Амфітонах, і вони завжди в такому стані, бо вони запаяні, плюс загнуті ножки. І як вже думаю, не замірюю йомкость, якщо я вже тако випаяв. <laughs> Я їх заміряю на платі, їх маю випаяти, записую на листочку резист, по резисторах на ток покою, на ноль на виході, і тоді вже впаю імпортний ці багаторазовий і виставляю, як має бути. Так само і правий канал, і по термоблоці я їх не випаю, я їх не крутив, тут все чітко, я їх не чіпав. <clears throat> Конденсатори це не полярні, вони в досить непоганому стані. Хочу сказати по конденсаторах, вони всі в досить непоганому стані. <clears throat> Але, от, наприклад, отакі великі, навіть великі, тут їх не стільки багато, щоб посчитати. Рахував я їх десь штук дванадцять із цими двома великими.
Буде чотирнадцять. Великі банки не міняв ці, тут вони добрі всі. Я казав, раніше я міняв, шукав, ставив по десять тисяч мікрофарад, супер хай-фай, як там мені писали, казали, це все розводняк, це все казки, там звук не покращиться, і поставити туди супер-пупер конденсатори. Просто з годами вони можуть краще, типу, довше послужать, а ці менше. По поводу цих конденсаторів хочу сказати, вони підуть на термоблок. Ці конденсатори п'ятсот мікрофарад, то є тисяча мікрофарад. Плече п'ятсот п'ятдесят вольт. Вони в непоганому стані, але були в мене такі зустрічались нюанси, що цей конденсатор, наприклад, він прижатий і він, ножка відтрухла, і він канал у термоблока не працює, нема стабілізованого питання на термоблок. <clears throat> Щоб його провірити, чи він не відтрух, треба ці защолки відпустити і тоді заворушити. Якщо він тако крутиться, значить вже нема ножки одної. Я їх просто, тут ножки нормальні, все я провіряв, добре все. Я їх просто поміняв, да і все. Що ще хочу сказати? Зараз, зараз переверну, покажу, ззаду, що я там зробив. Релюху, як я казав, поміняв. Ось такий він ззаду. З нижньої сторони поставив діодні мости. Як я казав, мені це трошки релюху міняв, воно трошки мені заважало. Я його е, поміняв. Дабі були в мене такі, якось AliExpress замовив, все є. Поставив, доступ є. Ну, що ще? А, провода термоблоці поміняв, теж, бо тут такі дуже у нас такі провода були. <clears throat> І багато було не пропаю плати захисту цієї. І на усилителя мощності каналу. Десь пару теж було не пропаю. На лівій було це чітко, а на правій то було не пропаю. Е, як воно? Фонокоректор не міняв конденсатори, там рідні осталися. Воно все працює, не хотів їх міняти, якщо чесно. Для чого їх міняти, як воно там все працює? Поміняв, воно, як я казав, кнопочку на... Ця кнопочка вона не включалась, не виключалась, бо включиться, то типу не включалась, воно зачіплюсь, я поміняв її, і все. Теж, як я казав, релюха, там кумір в мене був передній. Релюха теж прийшла, розібрав, вона, сказав хазяїн, що вона, він стояв у квартирі, на, зверху на полці. І дуже такого не видно, ну дуже чорні контакти, просто провалився один канал, правий чи то лівий. Так, зараз включимо його.
Цей амфітон прикольний мені чим, що дуже його баси. Басовистий він такий. Він весь транзисторний. Тут особо, тут такі особи, тут нема мікросхем. Хтось буде казати, що це не усилитель, це поросля, але він іменно весь транзисторний. Багато хто викидає усилителя і ставить щось інше. І можна було, я то не хотів його викидати, не хотів його мудохатися. Є і УНЧ, є і Т Д А, є і транзистори мощніші. Я не хотів, що чесно. Грає він, грає, все добре, все добре. Хай працює. Ось такий апаратик. Дякую всім за увагу. Гарного дня, мирного неба вам. До побачення.